Як ми знаємо, багато століть тому, знаєте, мило було великим дефіцитом і взагалі рахувалось на велику вагу золота, тому що настільки воно було цінним, рідкісним. А кажуть, що взагалі миловари не могли ночувати під одним дахом зі звичайними людьми, щоб десь випадково вони не розсекретили, власне, рецепт варіння мила, тому що, власне, ну, хтось на цьому заробляв, для когось це був і дефіцит, і тому було важко доступно мати тоді мило. І ми знаємо, які були проблеми з антисанітарією. Але сьогодні у нашій студії, знаєте, що ми ось так от просто відкриємо вам деякі секрети а, миловаріння і взагалі про користь і все це, як це все робиться, як робити це власноруч, друзі. У цьому нам допоможе пані Вікторія Зінченко, миловарка, мильна флористка. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Доброго дня. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Ось, пані Вікторія, от, будь ласка, давай.
Дякую за запрошення.
Е, Хочеться спитати вас, от е, як ви все ж таки прийшли до цього, що зараз займаєтеся таким чудовим мистецтвом, я б, я б сказала, варити мило і ще й таке красиве. Ми потім покажемо нашим глядачам, як воно все виглядає. Ось як ви все ж таки прийшли до цього, як з'явилось у вас таке хобі, робота?
Насправді якоїсь особливої історії в цьому немає. Одного разу просто натрапила на відео в Фейсбуці, де варили мило. Мені дуже сподобалося, я захотіла спробувати і ось вже більше двох років цим займаюся.
Клас. Це як хобі у вас, чи це основна справа?
Так, це як хобі більше.
Це як хобі. А, зрозуміло. Ну що ж, а, які основні матеріали потрібно для виготовлення мила? От що для цього потрібно?
До основних матеріалів, звісно, віднесемо найперше – це мильна основа. Далі компоненти, які вже додаємо до мильної основи, це базові масла, барвники та аромати. Далі форми, звичайно, і до основного я б віднесла пульверизатор з, зі спиртом для того, щоб сприскувати самі форми і мило. Далі, коли будемо робити, я поясню вже більш детальніше, для чого це.
Це важко сьогодні знайти всі ці інгредієнти, формочки в Україні?
Ні, насправді. Зараз існує дуже багато різних інтернет-магазинів, де це все можна замовити, придбати. Продаються навіть вже готові набори для початківців, де є все, що необхідно там для першого разу.
Мгм. Навіть набори продаються сьогодні.
Так.
Ну, це дуже цікаво.
Дивіться, от якщо варити, просто є щось одне, зварив мило та й все, чи є якісь види, чи є якісь різні підходи, як все це робиться? От трішки розкажіть.
Звісно, є різні форми. На рахунок видів миловаріння є такі три основні види. Це перший вид виготовлення мила вже з готового промислового мила. Тобто можна взяти звичайне дитяче мило і як для першого разу спробувати, е, для новачка спробувати, так.
Надати іншої форми, так?
Е, але різниця в тому, що його потрібно не нарізати як мильну основу, а натирати на терці, тому що воно важче плавиться, топиться.
Мгм.
Е, другий варіант – це мило з основи, яке ми сьогодні будемо робити. І третій варіант – мило з нуля, але тут я сильно зупинятися не буду, тому що цей процес потребує такої певної підготовки, акуратності і дотримання техніки безпеки, тому що там трішки навіть з хімією потрібно
Мгм.
Угу.
Хімічити потрібно трішки.
дружити і да, розбиратися в хімічних процесах.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от як обрати правильно ось ці формочки, там мильну основу, ароматизатори, всі інші матеріали для виготовлення мила? За якими критеріями ви обираєте?
Мгм. Ну, почну, мабуть, з мильної основи, тому що це той фундамент, на якому будується весь подальший процес. Е, насправді для новачків обрати мильну основу досить складно, тому що є великий асортимент її. Е, основне – це, е, звичайна тверда основа, е, вона є біла або прозора. Е, також є тверда основа з додаванням різних базових компонентів, е, там різні масла, масло ши, наприклад, е, козяче молоко навіть.
Цікаво.
Так, е, є кремоподібні основи, які використовуються для виготовлення скрабів, е, рідкі для шампунів, рідкого мила і, е, желеподібна, тобто таке желеподібне мило виходить з нього.
Мгм.
Для новачків рекомендую обирати звичайну тверду основу, білу чи прозору, е, в залежності від того, який ви бажаєте отримати колір, е, в результаті. Е, якщо такий насичений яскравий, тоді прозора основа, якщо, м, такі більш пастельні, ніжні кольори, тоді біла основа. А, ще з свого досвіду хочу сказати, що при виборі основи я звертаю увагу на відгуки, тому що там можна знайти для себе багато інформації про основу, тому що вона може бути, ну, різна.
Мгм.
Угу.
Мгм. Ароматизатори ви обираєте вже відповідно до того, що, що потрібно, так? Наприклад, якщо це квітка, то він якийсь більш квітковий, так?
Так, так. Так, звичайно. Е, є ще більш, е, такі насичені, а, аромати, можуть бути харчові також аромати. Вони є
Серйозно?
Мгм.
так, е, повністю безпечні, так, які використовуються в
А наприклад?
А харчові це які?
Да.
Яко...
Вони можуть бути також і квіткові аромати, просто один квітковий аромат або один кві-, е, там, фруктовий аромат. Харчові.
А буває мило з, з, з запахом смаженої картоплі, я не знаю. <laughs> Одразу харчові.
<laughs> Ти відразу мені рекомен...
Ну, я, я думаю,
рекомендацію даєш?
думаю, так, ну, але я не зустрічала.
Ну, напевно, харчові.
Тобто є якісь харчові, ви кажете?
Так, так.
Тобто якоїсь страви чи взагалі просто як продукту, там апельсина?
Ні, як один, як один запах, там, наприклад, яблуко.
Або шоколад.
Апельсин, там.
Так, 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 так.
Цитрус?
Є спеціальні, е, запашки косметичні, які використовуються у виготовленні косметики, в миловарінні також.
Тобто це як помив руки, і воно як парфумами, так?
Мгм.
Може, якимось.
Мгм.
Є, до речі, і парфумовані ароматизатори, це такі, знаєте, аналоги відомих парфюмів, але вони перетворені так для, е,
Вау! Класно!
Класно.
саме виготовлення, в-, е, використання в миловарінні.
То ти можеш собі комплекс мати, знаєш, є парфум, а є ще й мило,
Мгм. Так так так, все повністю,
Так, так, так.
ось і ж там ж лосьйон, і, і свічки, які, свічки, які зараз також варять, ти
лосьйон там <chuckles> і так далі.
Так.
Ароматичні, все в одному запахі.
можеш собі все в одному, там ванілля.
Мгм.
<laughs>
Ванільне, так.
Як правильно зберігати таке мило? От воно не розтоплюється, термін придатності.
Ну, насправді, е, так, щоб воно розтопилося, е, не розлізлося так.
Ну, не розлізлось там.
Е, ц-, ну, такого не може бути, тому що, е, давайте так, для того, щоб воно розлізлося, його потрібно занадто рано витягнути з форми.
Ага.
Мгм.
Е, здається, наприклад, що зверху воно вже застигло, а всередині може бути ще рідке. Е, тому я рекомендую, в незалежності від того, яка основа, не чіпати мило хвилин сорок-п'ятдесят, щоб воно точно застигло, не деформувалося.
Тобто, якщо щось з милом не так, значить щось було в процесі не так
Так, так,
Мгм.
зроблено, не так дотримано.
так. І, в принципі, відразу після цього його можна використовувати. Або завернути в харчову плівку, щоб воно не обвітрювалося, не всихало, і можна так зберігати. Головне, не в сильно такому теплому місці, <laughs> не на, не біля батареї, не на батареї, щоб воно не,
Так, так, так. Звичайно.
Мгм.
е, так, не деформувалося.
А скажіть, будь ласка, от чи можливо з природних якихось матеріалів виготовляти мило і як саме це зробити?
Якщо беремо мило з основи, ми можемо додавати різні натуральні компоненти, наприклад, е, барвники. Щоб отримати, наприклад, червоний колір, можемо додати червоний перець або, е, паприку. Е, перетерти потрібно її так з гліцерином, але тут потрібно бути обережними, тому що, е, перець може викликати печіння,
Ого.
Мгм.
е, і навіть алергію. Е, наприклад, е, помаранчевий колір можемо отримати, додавши, е, куркуму, так, е, олію обліпихи або цедру лимона, звичайно.
Куркуму.
Так, е, чорний колір, наприклад, можемо отримати, додавши чорне вугілля, <laughs> перетерти також з гліцерином. Е, ну, безліч є різних натуральних компонентів. Також можемо додавати різні трави, сухі, сухоцвіти, навіть молоко, каву, мед, будь-що. Це залежить від так, рецептів, які...
Вау. А коли скраб робиться, що тоді туди додається?
Так, можна додавати вівсяні пластівці перемелені.
Мгм.
Можна додавати мак. Я от також роблю таке масажне мило, дівчата, я думаю, знають.
Цікаво, класно.
Мгм.
Е, так. М, додаю мак, можна додавати каву мелену також. Виходить таке, як мило-скраб.
Мгм. Так, воно, до речі, сьогодні дуже популярно, ось
Дуже цікаво.
Так.
це мило-скраб, так, з одного боку там щось таке скрабуюче, так так, а з іншого ребристе.
Ребристе таке, так. Можна робити ще з люфою.
Ага, а що таке?
Це така, м, е, ніби мочалка, е, натуральна,
Мгм. А, зрозуміло.
Мгм.
натуральна ц-, рослина, так.
Е, також можна робити з нею таке масажне мило.
Так, от, тобто про саме мило ми поговорили, але ми також говорили про те, як це зробити не лише для нас, дорослих, цікаво, що мені дуже цікаво, е, але щоб і діткам було цікаво. Чи дійсно от, е, це класна альтернатива проведенню, проведенню часу з дітьми, наскільки це безпечно, наскільки це їм під силу робити і сказати: мама, я зробив своє милко, і тепер, знаєте, можливо, це буде його стимулювати мити руки, особливо влітку, <laughs> коли він десь погуляє чи з вулиці прийде.
Так. Ну, насправді, я думаю, що сам по собі процес миловаріння є вже цікавим, як і для дітей, і для дорослих. Так як я сказала, я побачила відео, мене зацікавив цей процес, і от я цим займаюся. А, можна дітям також показувати якісь знайти цікаві відео і дитину цим зацікавити. А також, е, думаю, потрібно знайти якісь цікаві форми для дітей. Там різні звірятка можуть бути цікаві, е, такого плану. Можна робити якихось, якісь яскраві кольори в милі, так, щоб вони були, привертали увагу, додавати блискітки туди побільше. Також ще такий, е, цікавий варіант – заливати якісь іграшки в мило.
Мгм.
Наприклад,
Вау!
Цікаво.
наприклад, з кіндерів. Думаю, багато дітей
Так.
Так, так.
полюбляють кіндери і залишаються ці іграшки.
Це ідея.
Так, прозорим милом, звичайним, можна його залити прозорою основою. І потім дитині плюс цікаво буде його милити і швидше, швидше змилити,
Чим якомога швидше, так.
Так, так, так.
так, щоб дістатися до іграшки. Е, В принципі, думаю, варіантів зацікавити дитину є багато. І це такий, е, класний, знаєте, час провести разом з дитиною і з користю до того ж.
Я думаю, якщо ще є там <clears throat> формочки, там колекцію цілу собі, знаєте, зробити.
Так, так, так.
Так, так, так. Оце мило з різними, е, з різними героями. Це дуже цікаво.
Так.
А от ви у своїй практиці, яке ваше улюблене мило, ось яке ви робили, з додаванням чого? Можливо, це незвичайне.
Можливо, чимось особливо, по формі.
Е, ну, я, е, в основному займаюся виготовленням квітів з мила і в подальшому формую букети вже.
Вау!
Так.
Ми зараз будемо бачити цей витвір мистецтва. Я вже, до речі, трішки бачила, і, друзі, будемо, будемо дивитися.
Нічого собі! Оце цілі букети, да?
Так. Мені от, е, така, скажімо, ніша, е, більше мене зацікавила, тому що, ну, насправді, насправді цікаво.
Так, ось ми
Угу.
Так.
бачимо, може бач-, бачити фото.
О, чудово.
Це ва-, ваше, так?
Так, так.
Так.
Вау, друзі, дивіться, які квітки у
Дивіться, вони як живі, оці тюльпани.
Так, є рі-, є,
Та реально живі
Це,
є різні,
піони.
це просто не дрібниці.
різні форми квітів, які тільки бажаєте, так.
Просто неймовірна краса.
Дуже,
Ну як це?
дуже красиво, справді.
Як воно не живе? Я не знаю, воно як живе. Друзі, це просто неймовірно.
Друзі, ви бачите, це витвір мистецтва, насправді.
От, власне, я хотів запитати, а от наскільки дорого це, е, задоволення, до прикладу, якщо там взяти Одне мило придбати і зробити. Я розумію, можливо, воно десь дорожче, тому що власноруч чи ні, от цінова політика приблизно.
Ну, звісно, так як ручна робота, вона цінується більше, ніж е, фабрична, промислова. Е, Ну, все залежить від е, компонентів, які ми додаємо. Це все розраховується.
Наскільки ексклюзивне, так хочете?
Так, розраховується, ну, по вартості розраховується, яку ми беремо основу, які барвники, які аромати. Ну, все-все-все додається і потім вже розраховується вартість.
Угу.
Угу.
Вага мила, яка
Ну що ж,
Цікаво.
вийшла, так.
Цікаво вже перейти до практики, правда?
так. Давайте ми, дорогі наші глядачі, через невеличку паузу перейдемо вже до приготування миловаріння. А я нагадую, що в нашій студії сьогодні Вікторія Зінченко, миловарка, мильна флористка. Ми в цьому переконалися по світлинам, які ми могли побачити на екрані. І ми тоді перейдемо вже до практики. Залишайтесь з нами. Ну що ж, дорогі наші глядачі, вітаємо вас в цей ранок п'ятниці. Нагадуємо, що сьогодні відзначається а, День усмішки, тому усміхайтесь, робіть радіснішими один одного і світ цей трішки світлішим. Ну а я нагадую, що в нашій студії пані Вікторія, і сьогодні ми вже встигли поговорити про миловаріння. Ну а зараз від слів до діла, так?
Так.
Ну що ж, пані Вікторія, з чого розпочинається миловаріння? Покажіть, як, як виглядає ця милооснова.
Ось, можемо подивитися, в мене є біла і
Ось.
Прозоро.
прозора, так, звичайні основи.
Ось ця біла, знаєте, таке як брикет сиру фета.
Так, мені також серфета нагадало.
<laughs> Або сиру тофу, <laughs> нагадує.
Так, так, так.
А ну, можна? Дай, будь ласка.
Так.
Так, трішечки. Так, потрогаємо.
Це як резина полі, полі, поліуретанова.
Слухайте, ну це цікаво. Цікавий такий матеріал.
Вони, в- е, основа, в принципі, не має ніякого особливого запаху, так.
Ну, на мило не схоже ніби.
Дуже цікаво, але дійсно відчувається така мильна основа.
Ну, трішки, трішки є, так. Ви казали, що прозору краще використовувати для чогось яскравого, так?
Так, так.
А білу для, для, для кольорового.
Так, ми сьогодні зробимо два мила, мабуть, з, м, з основи білої і одну, е, це мандарин у нас буде, е, з прозорої, щоб він був яскравіший.
Вау.
Для початку нам потрібно нарізати мильну основу, потрібно на кухонних вагах зважити, скільки ж нам потрібно
Угу.
Скільки?
основи.
сто грам потрібно, п'ятдесят?
Е, В принципі, до кожної форми, коли купуєте, є вже, е, готова, готов, так, готова, готова пропорція.
Пропорція, так.
Угу.
От я, наприклад, вже знаю, <laughs> що ось ця форма це сто грамів орієнтовно, ця десь шістдесят і ця десь, е, шістдесят п'ять.
Mm.
Угу.
Так, зараз тоді наріжемо спочатку.
Цікаво. Тобто ми просто беремо ніж і ось так ножем так нарізаємо.
Так, нарізаємо.
Не обов'язково на терці, так, чи...
Ні, е, основу, звичайно, ми нарізаємо кубиками.
Просто ось таким, воно так
Так.
<laughs> Це так цікаво виглядає, ніби ем, я навіть не знаю.
гарно виглядає. Дуже. Якісь желейки, але вони не желейки, а ніби такі закам'янілі, я не
Так, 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 так.
Так.
знаю. Щось таке. Ну, дуже цікаво. Або як...
Ріжеться як масло.
Угу.
Так, ріжеться дуже просто.
Клас, ну воно дуже гарно. Або як льод, от якраз у скляночку.
Так, кубики льоду. От реально кубики льоду.
Кубики льоду.
Такий муляж.
Цікаво.
Скільки, Ангелін, там вже є грамів воно?
А тут у нас вже п'ятдесят вісім грамів, нам потрібно
Потрібно сто, так?
Е, ні, зараз я для мандарина наріжу, це десь шістдесят п'ять, ну там сімдесят плюс-мінус, щоб бу-, було в запасі.
А.
шістдесят вісім у нас ще є.
шістдесят вісім, думаю, достатньо.
Угу.
Поки що цю можемо ставити в мікрохвильовку, щоб
Добре.
Е, в
вона...
Мікрохвильовка.
пластиковій нормально. Чи це скляна?
Так.
Чи це скляна?
Ні, це пластик.
Пластикова нормально, так.
Пластикова, супер. Такі у нас є от просто мірні скляночки, так, ми їх можемо
Так.
А скільки часу?
використовувати.
Потрібно дивитися, спостерігати за мильною основою, тому що важливо не перегріти її, щоб вона не закипіла. Тоді, е, тому що, е, втрачаються корисні властивості.
Тобто, е, воно має просто розтанути,
Ага.
Так, так.
не, ки-, не кип'ятити його.
Так. І поки що нарізаємо білу основу.
Це буде в кольорі, так? Я так розумію. Потім.
Це для якихось ніжних, так, кольорів більше?
Це так, для більш таких пастельних кольорів.
А можна зробити ось таку на, на, білу, але напівпрозору? Чи можна змішувати оці основи чи ні?
Е, так, можна, але, в принципі, якщо ви до прозорої додасте вже білий, е, білу основу, вона замутнить і вона вже не буде прозора.
Так, так.
Ага, воно не, не буде мати сенсу.
Хочеш мутне мило? <laughs> Будеш мати мутне.
Так. О!
О, вже. Ще, ще, ще трішечки, так?
Так.
Ні.
Чи вже все?
Вже, в принципі, все.
Угу.
Все? Ага. Трішки перетримали, так?
Все ж таки краще, ага.
Так.
Краще не в пластикових, напевно, так?
Трішки роз-, так, розплавилась трішки.
Ну, будемо.
Ну все, друзі, тоді будете знати.
Все-таки, слухайте, воно... Тому, друзі, зверніть увагу, воно набагато швидше, ніж вода кип'ятиться. Тому тут все набагато швидше.
Так.
Так розумію, тридцять секунд достатньо, напевно, так?
Так, навіть менше, мабуть.
Буквально кілька секундочок і все.
Ну, ви вчасно згадали. Це...
Так, ми тут
У вас вже чуйка.
Я просто з-, я
<laughs>
балакаємо.
просто звикла топити на, е, водяній бані.
Ага.
Ага, до речі, це так само, як, я знаю, свічки е, також робляться на водяній бані.
Так.
Так, тут нам трішечки більше потрібно, так? У нас вже вісімдесят
Так, тут вже
сто грамів.
три грами.
тут сто, десь сто шістдесят грамів.
Ага. Це у нас буде такий за формочкою кексик, чи це будиночок?
Кекс, так, і квіточка.
Кексик, квіточка і апельсинка.
Так, мандарин.
Мандаринка. Угу. Чудово.
Так, поки ми ставимо в мікрохвильовку, друзі, я вам зачитаю цікавий факт а, про те, що у середні віки мало хто мав доступ до мила і навіть королі.
Цікаво. Угу.
Уявіть собі, королева Іспанії зізналася, що милом вона користувалася всього двічі – при народженні і напередодні весілля. Ось такі були, друзі, часи е, щодо мила. А у тисяча вісімсот вісімдесятому році одна компанія випустила на ринок нову марку білого мила, і, власне, яке не тонуло у воді. Ось, виявляється, спеціально ніхто не працював над такою властивістю, просто в мильну суміш випадково потрапила стороння домішка, що і призвела до такого ефекту. Ось так собі можеш е, в ванну кидаєш, а воно не тоне. І знову ж таки, мило, так само як сир, з віком стає кращим. Старе мило ніжніше, воно більше, більш пінне та менше подразнює шкіру.
Мгм.
Ось так, друзі. Чим краще витримка в мила, <laughs> кажуть, тим краще.
Мгм. Так, така, як, як сир воно так.
Ось, і на початку минулого століття за підтримки компанії з виробництва мила в США на радіо виходили в ефір благодійні, е, багатогодинні передачі з е, простенькими амурними сюжетами. І саме з тих пір з'явився вислів «мильна опера». Ось так. <laughs> Так, поки не застигло, що
Ось так, все завдяки радіо. Цікаво.
Так, в принципі, можемо вже починати додавати барвник.
ми робимо?
Так як це в нас мандарин буде, ми додаємо
Відповідно, помаранчеве.
Оранжевий.
оранжевий барвник. Так.
А багато є часу для того, щоб все це замішати, щоб воно не застигло?
В принципі, це основа така, що вона не дуже швидко застигає, тому з нею можна попрацювати подовше.
Можна сп-, е, це потрібно такими спеціальними, так, е,
Ну.
Е, ні, будь-що, дерев'я-, краще, да, всього, краще всього дерев'яним.
дерев'яними, бамбуковими. Дерев'яними.
Все, ви зробили, я вам скажу, апельсиновий сік.
Це може бути якась дерев'яна ложечка.
Збоку виглядає саме так.
Так, я думаю, по кольору достатньо. Далі додаємо, е, базове масло.
Ага.
Е, для чого воно? Е, щоб це така як пом'якшуюча добавка для нашого мила. В залежності від того, який ефект ми бажаємо, щоб, е, виконувало наше мило, ми вибираємо базове масло. Ось, наприклад, е, мигдальне, для того, щоб...
Також перетримали?
Так, знову пе-, пере-, перетримали, так?
Так.
Трішки, ну, нічого.
Можливо, допомогти вам дещо розмішати.
Так.
Так, зараз я добавлю ще.
Так, це ми додали,
Можете поки це помішати.
Угу, добре. Ось апельсиновий такий сік будемо мішати.
трішки потекло. Так, там є серветки, якщо потрібно.
Угу.
Угу.
Так, є.
Ось так.
Добре, буде, буде тут у нас все, в нас як кефір виглядає.
Так, а це вже, відповідно, чисто біле.
Так.
Угу.
Зараз закінчимо вже з цим.
Чесно, з, з виду дивлюся, це як молоко.
Додамо, додамо
А, а це таке...
Це воно.
аромату.
Ви масло додали, воно вже таке трішки жирніше, так виглядає?
Угу.
Так, додаємо аромат.
Чи там і так?
На сто грамів основи ми додаємо десь до десяти крапель. Думаю, це вже буде достатньо, тому що у нас тут менше.
Це, власне...
О, ти чуєш, Іва-, Іване, дивись, бачиш? Апельс-, е, мандаринка, апельсинка.
Ммм, реально...
Запах справді такий, як справжні.
Вау, слухайте, це мило захочеться з'їсти, якщо тако його поставити і не сказати, що це мило.
М, класно, класно.
<laughs>
Вже цікаво.
Тепер, власне, для чого спирт? Ми обробляємо ним, а, формочку для того, щоб краще мило діставати. І саме, так,
А, можна я подивлюсь? Тобто всередині воно вже йде кругле.
так, і саме мило для того, щоб, бачите, бульбашки такі є, щоб ми їх прибрали, щоб їх не було в милі.
Угу. Ага.
Ось так. І тепер можемо, в принципі, заливати його у форму.
Можемо заливати, чудово.
Ну що, Ангеліна, давай, в тебе вийде.
Так, відповідальний момент. О, як воно гарно.
Ви як знали, от просто, друзі, ну...
Ідеально!
Так, став акуратно, щоб воно не стиснути сильно.
Ідеально.
Можливо, сюди відстав його.
Можна його ось так.
Друзі, ну дивіться, ідеально от під самий верх.
<laughs> Так, я візьму тільки.
Угу. Так, і тепер працюємо з білою основою. Е, додамо червоний пігмент.
Хм.
І воно просто ось так має застигати просто в кімнатній температурі.
Так, так, так.
Не потрібно в холодильник там якось ставити, нічого такого.
Ось, бачите, такі одну краплю додала, і колір такий зовсім легенький-легенький.
Угу. Рожевенький такий вийшов.
Так. Якщо хочемо більш яскравіший, додаємо
Давайте.
Угу.
більше. Але
Яскравих кольорів.
Яскравіший глянь.
все, але все одно в білій основі сильно яскраві кольори не вийдуть, тому що вона біла, ну, розбавляється барвник.
Так, так, так. Воно буде пастельним таким кольором.
Так.
А є ще якісь інші основи вже в кольорах? Ось ці мильні чи є?
Зараз я знаю, що вже є готові <laughs> кольорові основи.
А так зазвичай прозорий та білий, так?
Так, прозора та біла.
Угу. Напевно, найцікавіше от самостійно змішувати і розуміти, який колір виходить, так?
Ну так, звичайно.
Тому що ти там більше додаєш, менше, змішуєш як художник, так, на...
Додаємо знову базове масло.
Угу. Тобто в нас процес складається з того, що ми от, в нас є основа, так, мильна основа, і потім ми додаємо фарбу, масло, це в нас мигдальна олія, так, мигдальна олія і
Так, так. І аромат.
аромат. А також...
Сюди ми додамо квіти сакури аромат.
О, чудово. І також ви пшикали ще, це антисептик. Звичайний, звичайний ан...
Звичайний спирт. Спирт.
спирт. Ага.
Так.
Друзі, нагадуємо, що в нашій студії Вікторія Зінченко, миловарка, мильна флористка. І сьогодні Вікторія робить такі от чудеса у нашій студії. Так, це зараз спирт.
Так, знову сприскуємо.
І яку форму будете виливати?
Давайте спочатку квіточку. Можете. А зараз спиртом е, пахне, тому що набризкала.
Цікаво. Ну, а можна ще разочок?
Угу. Воно трішки так, спирт
О, вже,
Воно,
перекриває.
вже чую трошки.
воно буде більше чути, коли вже буде готове мило.
Угу. Чую. Відчуваю.
Друзі, а я вам ще прочитаю декілька цікавих фактів. Ось, до речі, ви знали, що існують колекціонер, колекціонери мила.
І зверху також можна прийснути.
Власне, зокрема, англійська, англійка Керол Вон зібрала з різних куточків світу понад п'ять тисяч шматків мила. п'ять тисяч шматків мила.
П'ять тисяч. Це колекціонери.
А, так, а ще найдорожче мило в світі випускає, е, коштує понад тисячу доларів за кілограм. Е, серед його складників <clears throat> серицин, шовковий клей, який отримують зі свіжих волокон шовку, е, хітозан з панцирів крабів, кілька видів різних е, калогенів та навіть срібло. Як це так?
Оце найдорожче мило, срібло.
Тисячу, тисячу доларів за, кіло, за кілограм. І ще одна компанія в Бангладеші збирає мильні залишки у більш ніж ста сімдесяти готелях і переробляє їх. Таким чином отримує бюджетне мило, що постачається сільським жителям, які до цього не мали можливості його придбати. Ось що вони роблять. Переробляють мило для того, щоб допомогти малозабезпеченим людям у цьому.
Тому ось такі от різні речі. Так, в нас вийшло...
Ось, в принципі, і все так по процесу.
Мгм.
Ану, ближче туди.
Тепер чекати, поки воно застигне.
Так, так, так.
А скільки часу? Так, це в нас кексик, так?
Цікаво.
Так, так. Це квітка.
А це що? Це квітка. А скільки часу потрібно, щоб...
Хвилин сорок-п'ятдесят їх не чіпати, щоб вони гарно застигли всередині.
Угу.
Просто не чіпати, почекати.
Так, вони просто стоять, собі застигають.
Мгм.
Друзі, ну просто неймовірно.
Дуже.
Тобто, виходить так, що якщо там мама чи тато вирішили гратися з дітьми, все, що потрібно, це максимум дивитися за тим, щоб розплавити, так? Можна в водяній бані, як ви сказали, но далі вже дитинка може собі формувати, міксувати колір, смак, о, кажу смак,
Так, так. Так. В принципі, так, так. Аромат. <laughs>
Мгм,
аромат,
Аромат, так.
мгм.
так. А якщо це прозоре, так, додавати туди іграшку.
Так.
От мені з іграшкою ідея, ну, настільки цікава, ну це можна навіть взагалі навіть дорослому, мені здається, буде цікаво, ось як там дістати ось ту, той елементик маленький, і тим самим дуже цікаво.
І, і все дістається з формочок так, що воно...
Дуже про-, дуже просто так дістається з силіконових. Є ще пластикові форми, вони такі, е, бюджетні, недорогі. Думаю, кожен новачок починає з таких форм, тому що от саме вони недорогі.
Мгм.
Але, ну, от в використанні м, особисто мені подобаються більше силіконові.
У вас вже є е, інстаграм-сторінка ваша?
Так, звичайно.
Мгм.
І вже йде трішки щось, можливо, на подарунки, на сувенір, на продаж, так?
Так, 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 так.
Дуже класно.
Класно.
Потрошку, так.
Дуже класно.
І от вже видно, що воно вже починає отак схоплюватися, така вже ніби плівочка, е, м, починає утворюватися.
Угу.
Це дуже цікаво.
Класно, мило, я не знаю, кожен день це якийсь, знаєте, такий собі сюрприз. Ну,
Угу.
Мгм.
або там кожен тиждень, там, чи кожен місяць, наскільки довго, ну, все залежить від формочки, так, і наскільки.
Насправді, ось такого звичайного брусочка мила хватає дуже надовго, вистачає, так.
Мгм.
Якщо там просто мили, мити руки, дуже надовго.
Так, я також помічала, що мені дарували просто от, от таке мило, і воно набагато, можливо, в- навіть вдвічі, втричі довше використовується, ніж просто звичайне мило.
Так.
А в, в чому секрет, до речі?
Е, навіть не знаю, але, м,
Матеріали, напевно.
Така його структура.
в, в матеріалах так, і я, е, ну, наприклад, помітила, що, е, мило з основи не так сильно піниться, як от покупне мило, тому що там, можливо, якісь інші добавки.
Мгм. Так.
В мильній основі використовуються не такі поверхнево-активні речовини, не такі агресивні.
Угу.
Мгм.
Тому воно, м, таке безпечніше, так, більш натуральніше, скажімо так.
Безпечніше воно виходить? Корисніше.
А якщо так, які у вас є формочки? Я думаю, чимало. От що ви робили з формочок? От, мило, у якому виді ви робили? Е, квіти робили, різних, причому бачу, виглядів, там і піони, і інші троянди.
Так. Так.
Що ще ви робили? От?
Ну, скажімо так, квіти – це основне. Це те, це те, що я люблю, так.
Е,
А таких різноманітних формочок, е, ну, ось, ось це, це, це що є.
різноманітні.
Мгм.
Е, ось цю, до речі, я робила самостійно. До речі, самостійно можна робити також силіконові форми.
Формочки?
Так, взяла звичайний мандарин, залила силіконом, е, харчовим силіконом.
Формочки? А як?
І все.
Нічого
Так.
Зараз ж є оці рі- різні речі такі, де е, спочатку в силікон, потім гіпс заливають, коли роблять там
собі, оце цікаво. Це
Ну, так, це
форми рук, так?
воно.
Тобто,
трошки, це трошки інше, це саме силікон харчовий. Так, так.
Харчовий силікон. Дуже цікаво, справді.
тобто ваші формочки свої, то вау, тут, тобто ви можете навіть під ініціали робити комусь або ще щось.
Мгм.
Ну, так.
Тобто е, фантазії тут немає.
Але так, але так як я виготовляю в основному квіти, квіти складніше самостійно робити, ну, заливати форми, тому, ну, такі форми я вже купляю.
І так. Ну, звичайно.
Дуже цікаво. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас, розказали нам стільки всього цікавого і також показали нам на практиці, як робиться цей весь процес.
Дуже дякую.
І ми пересвідчилися сьогодні в нашій студії, що це насправді не так складно, не так довго і дуже цікаво. Щиро вам вдячні.
Так, друзі, пані Вікторія була у нашій студії.
Дякую вам.
Ми нагадуємо, що е, наразі у нас буде рубрика «Твій психолог». І, власне, психолог дасть дуже важливу пораду, як розлучення в сім'ї впливає на психіку дитини. Давайте дізнаємося разом, ну а згодом ми продовжимо наш етер цікавими новинами.